Всім здравствуйте. Продаємо квартиру Ж Б К Барський, недалеко від Нової пошти, друге відділення. Мене ви знаєте як Павло Миколайович. Так, ми зайшли в квартиру. Зліва направо це житлова кімната, кухня, ванна кімната. Йдемо в кімнату житлову. Тут у нас по е, такому щитку все можна виключити на кожну зону окремо. Квартира йде по кругу. Виходимо на балкон. Через балкон все можна пройти. Ось такий великий у нас балкон. Тут автономний газовий котел. Вид на місто. Красивий. Проходимо балкон, виходимо на кухню. Так, на кухню ми включимо світло, щоб ще раз показати. Кухня. Тут сорок шість з половиною квадратних метрів. З ремонтом продається. Ванна кімната. Можливе розтермінування. Кухня, ванна кімната, прихожа. Ванна або готівкою одразу по договору дарування продаємо без переуступки боргу. Дзвоніть або пишіть Viber. Покажу зручний час.